Так, дівчата, скажіть мені, будь ласка, е, що ви знаєте взагалі про, бачите, у нас тема сучасні техніки освітлення, але скажіть мені для початку, що ви знаєте взагалі про освітлення? Що це таке? Чим, наприклад, відрізняється освітлення від знебарвлення?
Освітлення це е, на декілька тонів, а знебарвлення це е, повністю ми забираємо пігмент.
Угу. Добре. Повністю забираємо пігмент до кольору блондин, так?
Так.
Добре. Е, а що таке, чим відрізняється, наприклад, техніка е, первинного нанесення барвника, тобто первинного освітлення і повторного? Що це означає?
Е, повторне це коли вже клієнтка була перед тим пофарбована, а первинне це коли прийшла з натуральним нефарбованим волоссям.
Добре. І чим відрізняється, як ми наносимо, власне, барвник, якщо це первинне освітлення чи знебарвлення?
Е, якщо первинне, то ми спочатку на довжину, а потім вже на коріння. Адже на, е, біля коріння воно дуже швидко починає проявлятись, тому що е, від е, шкіри голови тепло йде.
Теплоти шкіри голови.
І може вийти тут е, таке яскравіше, а довжина погано профарбується.
Тобто, так, так.
А коли в нас повторне, то наоборот, тому що коріння відростає, і на довжині може бути фарба, і там можуть вийти плями, так сказати. Ну, якщо ми спочатку на довжину, то можуть бути плями.
Е, якщо ми, дивіться, ви трошки десь, напевно, запуталися, хтось ще хоче щось додати до того. Дивіться, я хочу додати для початку. Е, щодо первинного, так? Не забуваємо, чому ми саме відступаємо від корінчика при первинному, тому що шкіра голови виділяє тепло, а освітлюючий барвник, він дуже сильно реагує на це тепло, так? Тобто він е, дуже швидко проявляється під час тепла.
Мгм.
Тому е, зрозуміло, що ми мусимо в перший раз відступати від корня, тому що на довжині в нас немає тепла додатково, правда?
Там трошки
І таким чином ми е, швиденько наносимо, але як швиденько? Не забуваємо ми класти під кожну прикореневу зону що?
валик такий.
Валик, м'який валик, там серветки, вати з якогось м'якого матеріалу, швиденько підкладаючи під кожну прикореневу зону, якраз для того, щоб коли от ми ж починаємо працювати з нижніх зон і рухаємося догори, щоб в нас не вийшло так, що е, в нас, власне, е, накладається верхня частинка на нижню, і от тоді якраз виходять різні плями.
Далі, коли ми бачимо, там, за деякий час він оцінюється візуально, як у нас проявляється довжина, тоді ми швиденько витягаємо ті валики і е, працюємо з прикореневою частинкою.
Мгм.
Звісно, що робота така має е, максимально бути уважність, охайність для того, щоб дійсно вийшов рівний, чистий, гарний тон. Ну, тобто освітлення, фон освітлення. Далі, коли ми з вами говоримо про повторне, повинні усвідомлювати і пам'ятати, що повторне це означає, що клієнтка вже блондинка. Вона вже всю довжину має освітлення, в неї просто відросло коріння. Повинні чітко усвідомлювати, що ми повторно на довжину, яка вже освітлена, вона без пігменту, не можемо наносити повторно отак от сходу цей барвник.
Ми
Ми тільки працюємо з прикореневою частиною.
А на довжину можна промити просто, е, розвести.
А довжину ми що маємо зробити? Просто очистити, правда? Хто знає, як очистити?
Ми беремо барвник, розводимо його е, з окисником на мийці е, три відсотки.
Яким? Ну, дивіться, я казала про те, що ми розуміємо, що ту довжину треба дуже берегти, і на неї має бути мінімальний вплив далі, після того, як вона вже освітлена.
Мгм.
Тобто, ми можемо зробити так, якщо це коротке волосся або середня довжина, то просто ми протримали певний час коріння, тобто освітлили його, побачили, що воно вже таке, як нам потрібно, просто в мийці нанесли на довжину оцю коротку середню водички, просто розмилили цей барвник, який є на коренях, і просто потримали там п'ять хвилин.
Мгм. І промити.
Тобто розподілити нам достатньо того барвника, який був на корінні.
Мгм. А якщо довжина довга, то нам ще потрібно
Додатково розвести, але розвести з мінімальним відсотком окисника. Навіть може бути той, який ми використовуємо для напівперманентних, там один і два, один і сім і так далі. Ну, максимум три. І якщо три, то навіть додати туди ще водички, щоб це просто була така рідка освітлююча суміш.
Мгм.
І ми нею просто ну, чітко розподіляємо по довжині. Та? Якщо це довге волосся, в мийці красиво все розподілили, почекали п'ять-сім хвилин.
Я
Просто для чого? Для того, щоб її очистити. Нам не потрібно її освітлювати.
від бруду, який осідає на волосі.
Розумієте? Нас на волосі просто осідає зовнішній, зовнішнє середовище. Вихлопні гази, сигаретний дим, потім що там ще, хлор в воді, різні домішки, ну тобто багато чого може бути. І, власне, це просто дає нам такий е, не дуже чистий ефект на тому світлому волосі. Його треба просто легенько забрати, розумієте? Але не освітлювати. Але також зрозуміло, що треба його забирати, тому що якщо ми освітлили коріння, воно красиве, чітке, свіже, а оця довжина в нас така сірувата, якась жовтувата, деколи зеленувата може навіть бути злегка, розумієте? І Ну, розумієте, як це буде виглядати? Крім того, ми тонуємо після того переважно волосся наше, коли ми там щось освітлюємо, ми легенько тонуємо якимось крем-барвником. Переважно логічно би було брати напівперманент, теж для того, щоб не псувати волосся. Ну і відповідно, якщо ви не очистили цю довжину, а тут наклали ще якийсь відтінок легкий, це буде некрасиво, розумієте, неякісна і некрасива процедура.
Ну, пляма.
Тобто розуміємо такі нюанси, ми їх просто от повторили, закріпили. Я думаю, що питань до цього нема, правда? Але ми повинні про це завжди пам'ятати. Сьогодні ми з вами маємо собі ознайомитися і, можливо, навіть пригадати, бо ви е, вже протягом навчання так чи інакше десь чули, десь читали, десь цікавилися і знаєте, що є насправді різні е, сучасні техніки, не просто от базова техніка там освітлити всю довжину чи знебарвити, чи, наприклад, техніка мелірування, це дуже така популярна техніка. Що ви знаєте ще мені скажіть про це?
Е,
Ну, що це таке мелірування?
Це те, як освітлення певної частини волосся.
Це є окремих пасем, правда?
Окремих пасом.
Це освітлення окремих пасем. Тобто ми розуміємо, що насправді моделювання, е, моделювання, мелірування – це, власне, е, широке, до речі, поле для моделювання у фарбуванні, в освітленні, та? Тому що ми можемо е, різні ті прядки робити, по-перше, тонші, грубші. Далі ми можемо їх робити на частковій, десь частково, та не на всій площі. Можемо дуже рівномірно на всій площі. Тобто від того, як ми там розділимо, як ми там ті, ті прядки виберемо, яка кількість волосся буде задіяна, та, по відсотках. У нас зовсім по-різному все це буде виглядати. Але це все це є така базова техніка мелірування, що передбачає освітлення окремих пасем, переважно на фольгу. Ну, іноді може бути на шапочку спеціально, якщо це коротке волосся, так? Е, нагадую, ми не використовуємо шапочку для довгого волосся, тому що це буде, по-перше, нерівномірно, по-друге, це буде дуже для клієнта боляче перетягувати через ту шапочку дуже е, велику довжину. По темі, е, отже, дивіться, сомбре. Що таке сомбре? При фарбуванні сомбре перехід кольору виходить більш плавним за рахунок використання не одного, а декілька різних е, таких близьких е, по відтінках собі кольорів. Так? Е, крім того, градація кольору може відбуватися при даному методі як по вертикалі, так і по горизонталі. Що таке по вертикалі? Це коли ми вибираємо прядки і маємо оті такі вертикальні, відповідно, ефекти. Є, може у нас так бути, що ми беремо просто пасмо і рухаємося, е, наприклад, зверху донизу плавно від темнішого до світлішого. Оце буде означати по горизонталі така розтяжка, розумієте? Тобто це такі от натуральні, е, скажімо, ефекти при такому фарбуванні.
Видно вам? Я думаю, що так видно трішки. Е, ідемо далі. Тут такий вже далі у нас варіант. І він як називається? Він називається умбре. Ну, ви всі чули цю назву, правда, вже давно. Умбре – це є, власне, перехід від темного коріння до світліших кінчиків. Головною особливістю такого фарбування є наявність розмитого кордону. Увага! От, власне, розмитого цього кордону між е, рівним кольором волосся і світлими пасмами. Тобто у вас є якийсь основний фон, а потім плавно йде на світліші е, кінці, розумієте? Але, власне, що це має бути дуже розмито. Е, так, найчастіше виконують на темному волоссі, е, навіть на чорному, на темно-каштановому і на темно-русявому. Так? Тобто на різних відтінках можна це, звісно, що виконувати, воно буде по-різному виглядати. Е, дивимося ще. Звісно, що також ми знаємо з вами таке слово, як балаяж. Це ми знаємо простим словом, та це освітлення кінчиків. Так? Ну, звісно, що е, майстер робить при цьому вертикальні мазки пензликом, працюючи лише з верхнім шаром волосся. Тобто ми не глибоко освітлюємо, а ми просто так якби метемо отим, тою кісточкою, так, і відповідно в нас виходить такий легенький природний ефект освітлення при цьому, правда? Тобто тут також має бути е, зрозуміло все. Далі в нас є таке поняття цікаве, я думаю, для вас нове – мікроколорування. Це є найсвіжіший тренд в світі перукарського мистецтва, і така назва колорування виникла тому, що нагадує відблиски сонця у волоссі немовляти. Тобто от природнє таке якби освітлення. Злегка змінити імідж, не змінюючи при цьому основного кольору, допоможе саме ця модна техніка, яку ще часто називають сонячні зайчики. Вона полягає в частковому освітленні окремих прядок, розташованих ближче до кінчиків, і створює ілюзію злегка вигорілого на сонці волосся. Е, особливо ефект цей помітний е, на світло-каштановому і русявому волоссі. Тобто такий ніжний ефект. Але цей ніжний ефект треба, як то кажуть, над ним попрацювати. Шатуш. Шатуш ви, мабуть, часто чули. Я часто це розповідала.
Так, це начистка.
Та, і техніка, звісно, що полягає в тому, сама техніка відрізняється, там, що ми там якісь прядочки відділяємо. Тут ми начісуємо. Тобто тут також ми можемо брати тут просто пасмо і начісувати тоненьке пасмо, і це все, що залишилось, освітлювати. Але також бажано працювати в такому, ну, нечіткому Не в чіткій межі, а в такій розмитій. Також можна прядки виділити собі теж, і ще їх начесати, і ще частково що відпаде, а що залишиться. Тобто можна також тут моделювати. Але м, насправді техніка досить зручна, бо можна навіть просто без всяких там прядок, просто одну тонесеньку прядку взяли, начесали і собі зробили. Також можна е, тут моделювати в тому плані, що не всю площу так робити волосся, а, наприклад, якусь, якийсь шар зробили, якийсь шар перекинули, наступний, тобто частково в нас такі будуть теж світлі бліки на волосі. Тобто, ну, насправді все дуже м, треба вникати в кожен процес, але він не є так глобально складний. Зате, якщо ви гарно, грамотно підберете м, відтінки, там, наприклад, ті основні, і далі освітлите красиво, то це буде, звісно, що виглядати дуже так натурально і красиво. Так, йдемо далі. Тут у нас на різних фонах це все. І ну, це, власне, сьогоднішні тенденції, так? Такі от переливи, переходи, три де фарбування. три де це теж доволі новий метод, він такий доволі широкий до моделювання. три де ефект дозволяє створити яскравий, переливчастий і вібруючий колір, привертаючи тим самим увагу. Він дає можливість отримувати цікаві кольорові рішення з ефектом зміни об'єму волосся. Всі кольори після три де фарбування змінюють один одного, переливаються залежно від освітлення і роблять весь образ цікавим. Технологія фарбування три де має деякі особливості, які виключають контрасти між палітрою барвників. Навпаки, всі тони повинні бути в одній кольоровій гамі і плавно переходити з одного в інший. Тобто тут можна, ну, і, і можна, і треба е, відштовхуватися від того, що ви можете тут мати і, і три різних, ну, тобто три відтінки, чотири відтінки, але всі вони мають бути в одній кольоровій гамі. Тобто не, наприклад, коричневий, рудий, білий, ну, образно, так? А якщо це, скажімо, в коричневій гамі, значить це якийсь темно-коричневий, ем, глибокий коричневий, світліший коричневий, тобто плавно одне в одне переходить. Тобто це так, насправді, дуже-дуже такий якби натуральний природний ефект має вийти. Але волосся при цьому дуже красиво переливається. Якщо в світлих відтінках, знову ж таки, ми собі беремо якісь там, можна розпочинати, наприклад, корінчик злегка чимось таким темнішим, так? А далі ми вже там чергуємо собі прядками. Одні прядки, наприклад, там на восьмому рівні, інші прядки на дев'ятому рівні. І, відповідно, це все переливається, здається, ніби непомітно, але насправді на сонці і, ну так, на різному освітленні дуже красиво виглядає. Це можна робити на теплих фонах, дуже красиво виходить, на світлих, ну тобто це треба пробувати, але зміст, я думаю, ви зрозуміли.
Далі, каліфорнійське мелірування. Техніка дозволяє отримати красивий і натуральний ефект вигорілого на сонці волосся, темне коріння та світлі кінці. Відмінною рисою від інших способів фарбування є те, що при нанесенні фарби на волосся не використовується фольга, і це дозволяє отримати плавні переходи кольорів від темніших до світліших. При цьому весь образ виглядає досить природно і, головне, цікаво. Е, ну тут, дивіться, е, тут зміст полягає в тому, що ми не робимо так дуже е, глибоко. Крім того, тут е, працювати, якщо ви е, там будете частково освітлювати, та, треба барвником, який дійсно розрахований на те, що він працює на відкритому просторі і йому не потрібна фольга, тому що навіть якщо він падає, оця прядка освітлена на інше волосся, там якесь, ну, натуральне, вона не буде робити плям. Тобто в нас е, просто треба шукати, наприклад, від L'Oreal є такі барвники, ще від інших професійних фірм, е, власне, ті, які діють спокійно на відкритому просторі. Ви взяли пасмо, нанесли на нього освітлюючий барвник і кинули. І, і, і абсолютно в нас ніяких плям не буде. Це не всі так діють освітлюючі пудри, не всі далеко. Я просто чітко кажу за L'Oreal, та? Я знаю точно. Але я знаю, що ще в інших також виготовляють таке. Треба от саме такі шукати, для того, щоб можна було так працювати. Ось воно красиво виглядає. І е, далі у нас є такий метод брондування. За способом виконання і результатом брондування волосся схоже на знайоме всім мелірування. Воно дозволяє зробити темні локони природно світлими. При цьому брондування волосся володіє рядом переваг порівняно з меліруванням. Воно м'якше і менш агресивно впливає на волосся. При такому фарбуванні перехід від темних до світлих пасем не такий різкий, він більш візуальний і е, ну, такий завуальований, виглядає ніжніше і природніше. Брондування волосся має кілька різновидів. Один з них – це ефект вигорілого волосся, перехід від темних коренів до світлих кінчиків. Ще одна варіація – це навпаки, коли блонд е, переходить в темно-русявий або каштановий, або шоколадний. І м, фактично ми тут використовуємо два кольори, коричневий і світлий. Дуже важливо, щоб вони були е, між собою добре поєднувані, інакше буде в нас такий ефект брудний, брудного волосся. Тобто це також, скажімо, таке ж, як і мелірування, але тут поєднується, власне, два відтінки. Чуть темніший і оце освітлення. І між собою воно дає такий м'який натуральний ефект.
Трафаретне освітлення. Це дуже така складна техніка виконання таких складних робіт. Ведеться тільки майстром-професіоналом, адже недостатньо просто підібрати барвник, треба зробити трафарет і грамотно нанести малюнок. Трафаретне освітлення підходить жінкам, яких густе, рівне та абсолютно гладке волосся. Малюнок, нанесений під трафарет, тримає форму не більше місяця, після чого потрібна корекція, відповідно стрижка і додаткове підфарбовування. Малюнки під трафарет можуть бути вертикальними, горизонтальними, у вигляді зигзагоподібних або хвилястих ліній і контрастні або в тон. Ось такого плану. Ну, це дуже складне фарбування насправді і, по-перше, по-друге, на любителя. Не всі і не на щодень будуть таке носити. Але техніка складна і цікава. Мармурове фарбування. Ця техніка досить незвична і вимагає особливої майстерності. Полягає в освітленні хаотично вибраних пасем, тобто фарбування виконують нерівномірно по всій довжині. Результатом виходить ефект відблисків, особливо помітний на сонці. Для досягнення такого результату майстри вдаються до різних способів, наприклад, роблять начісування або наносять мазки, мазками рідку фарбу. Ось. Насправді виходить дуже красиво. І піксельне фарбування. Це новий метод, який перевернув з ніг на голову уявлення про фарбування. Назва цієї техніки пов'язана з відеоіграми, де зображення представляється пікселями. На волосі це виглядає як своєрідні дрібні квадратики з плавним переходом кольору. Для чіткого вигляду пікселів волосся повинно бути гладким, рівним. Також обов'язковим критерієм є те, що воно має бути абсолютно здоровим. Е, Можна це робити на гривці або на потиличній частині. Ось так воно виглядає. Теж доволі креативний вид фарбування, його не замовляють на щодень, техніка складна насправді. Ем, маєте таку знати. І, в принципі, це все. Ще хочу нагадати, що тут не вказано у нас в переліку, але ми з вами е, також забули сказати про дуже популярний сьогодні метод, який називається Air Touch. Це дуже дорога техніка, дуже, ну така, як складна, вона просто вимагає часу, тому що ми вибираємо такі доволі тонкі прядки і при, при цьому видуваємо феном, і оце займає дуже багато часу.
І видуваємо фен.
Але ця техніка дозволяє нам що зробити? Цей ефект буде дуже натуральним і, е, власне, ну, тобто це ефект освітлення, якщо хтось не зрозумів. Е, і він зберігається, от він може Відростати дуже довго, так, до півроку, все, все рівно воно виглядає доволі так природньо. Тому це така перевага, але це займає дуже багато часу. Тобто клієнти сидять від чотирьох і до десяти годин, в залежності від довжини, від густоти. І, відповідно, це дуже, ну, громіздка робота, що для самого клієнта витримати цей період, що для майстра тим паче.
Що і для майстра.
Е, вона дуже вимагає уважності, точності, там потрібно розраховувати, ну, рахувати, ага, тут я нанесла на такому окиснику, там на іншому, тому що якщо ви почнете все одним, то у вас щось згорить, тобто вчасно там змивати, тобто дуже-дуже насправді складна техніка, але вона дуже популярна, тому про неї ми також згадуємо. Е, дівчата, що я можу сказати? Е, технік дуже багато, не означає, що ви маєте працювати всіма, які існують, але м, пробувати і вибирати для себе якусь таку е, зручну, е, смачну техніку, якою буде вам подобатись працювати, треба, треба пробувати, розумієте? Є деякі базові, які ми конче мусимо вміти, є не базові, які ми не, не зобов'язані вміти, але якщо нам це сподобається, якщо ми зможемо цього навчитися, я думаю, так, це буде дуже великий плюс, тому що ви зможете запропонувати клієнту, відповідно, е- заробити хороші кошти, ну і, відповідно, ну, мати хороший такий імідж, що ви все красиво і гарно виконуєте.
І це буде плюсом майстра, що він це вміє.
Е, я думаю, що це така ознайомча тема, так? Тобто, якщо вникати в кожен метод, то треба його поглиблено вивчати, цікавитися. І я думаю, що це буде якраз вашим таким літнім завданням, коли ви можете собі пошукати, подивитись, почитати, вникнути і навіть з нами поділитися потім інформацією, та після цього, що ви знайшли цікавого по тому чи іншому методу. Хто е, випробовував вже літом, наприклад, на комусь зі своїх знайомих якийсь з тих методів. Зрозуміли? Тобто це от тема така на роздум. Все, дівчатоньки, на тому.